У ніч на 23 липня ворог випустив по території України 71 безпілотник різних типів. Атаковано Дніпропетровщину, Сумщину, Харківщину та Черкащину. За попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито 27 шахедів на півночі, сході та в центрі країни. Крім того, 18 БПЛА локаційно втрачені. Зафіксовано влучання 26 БПЛА у 14 локаціях, а також падіння уламків на 5 локаціях. У Вінниці 22 липня бійці ДСНС ліквідували пожежу на території приватного домоволодіння на вулиці Якова Шепеля. Внаслідок короткого замикання електромережі зайнялося в господарській будівлі, що впритул прибудована до літнього будинку. Рятувальники ліквідували вогонь і не допустили його поширення на більшу площу. На щастя, власник помешкання не постраждав, хоч і на момент виникнення пожежі знаходився поруч. Вночі 22 липня патрульні отримали виклик про порушення ПДР на вулиці Соборній. Прибувши на місце події і поспілкувавшись з водієм, інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Пройти огляд на спецприладі «Драгер» чоловік відмовився. Також під час перевірки документів з'ясувалось, що порушник вже позбавлений права керування за водіння на підпитку. На 45-річного водія склали два протоколи. Міський трамвай «Міраж» перетворили на інформаційний майданчик для і про ветеранів. Тимчасово виконуючий обов'язки директора ВТК Олександр Нечаєв зазначає, до тисяч наших пасажирів долетить простий меседж, що підтримка поруч, і кожен воїн, кожен ветеран, який повернувся з пекла війни, мають право на неї. Тут розміщені контакти, QR-коди, посилання на психологічну та юридичну допомогу, інформацію про мобільний офіс, освітні платформи, групи підтримки. Вінничанин Віталій Коломієць представлятиме Україну на Всесвітніх іграх, які пройдуть з 7 по 17 серпня у місті Ченду, що у Китаї. Віталій – майстер спорту України міжнародного класу, чемпіон Європи та багаторазовий призер чемпіонату світу із пауерліфтингу. Виступає у ваговій категорії до 83 кілограм. Тренують спортсмена Іван Чупринко і Вадим Мохник у Вінницькій територіальній організації «Колос».